Привіт, друзі! Сьогодні 7 грудня 23 року, Київщина. І в мене така проблема із панелями. У мене 10 панелей, але вони розбиті на два поля. Ось бачите, оце 5 панелей в мене розташовані на південний схід. І оці 5 панелей у мене розташовані на південний захід. Тобто це два поля, два окремих поля, але вони наразі з'єднані всі 10 панелей послідовно. Послідовно до одного стріма. І хто дивився мої відео, то в мене така проблема була, що некоректно розпознавалася напруга на інверторі, на PV, тому що всі 10 панелей підключені послідовно, але вони дивляться в різні боки. І я передивився багато, багато відео на Ютубі, і всі кажуть, що щоб уникнути цієї проблеми, потрібно підключати обидва поля на різні стріми, на різні PV. PV1 і PV2. Таким чином вони будуть самостійно працювати. Наразі сонце йде, і одні панелі відкриті, інші закриті, десь тінь, десь немає тіні. І некоректно це розпізнавалася напруга на інверторі. Таким чином некоректно я втрачав у утрішній час потужність. Я купив додатковий кабель, шістерку. Ось такий кабель я купив. Шістерка із Німеччини, діаметр 6 мм. Мені одразу зробили ось такі коннектори. І я засунув у гофру. І зараз буду у розрив між двома полями, у розрив буду підключати оцей додатковий кабель. І буду підключати на два різні стріми інвертори. Буду дивитися. Я все ж таки сподіваюся, що буде результат. Буде трошки вища потужність у утрішній, у ранковий період. Так, друзі, ось таке сейчас состояние панелей. Я так розумію, ось бачите, обледенение. Да, выработка, конечно, не дуже велика. Десь 120-130 Вт.
Так, це панелі, це які на південний захід. А на південний схід у мене панелі ось тут, ну, не видно їх на криші, коротше, тут. І оце з криші йде кабель. Сюди йде кабель, і оце тут оцей кабель соединяється і соединяється з цими панелями. І ці 5 панелей йдуть, і все це сходить униз у хату. Оце зараз я буду в оцей розрив підключати додаткові два кабелі. І усі ці два поля в мене будуть окремі, будуть на окремі два стріми. Так, друзі, підключив я у розрив. Так, це тепер одна пішла на 5 панелей і повертається там мінусом, а тут плюс. В общем, зараз піду монтувати ще запобіжники і перемикачі. Так, друзі, оце я додатково купив такі девайси. Ось дивіться, це УЗІП на 500 вольт для постійного струму, подвійний. Перемикач теж подвійний для постійного струму, щоб можна було вмикати і вимикати окремо мою панель, поле з панелями. Отакі тримачі для запобіжників. Це теж для постійного струму. Ось сюди вставляються <clears throat> запобіжники. Ось такі запобіжники, це спеціальні запобіжники для сонячних панелей для постійного струму на 15 ампер. Ось так я буду додатково. У мене вже є такий набор для мого контуру, який вже є в мене. Це я додатково я розбив цей контур на два контури, на два полі, і зараз теж буду додатково монтувати. Друзі, наступного дня я змонтував цю коробку захисту панелей. Ось бачите, провода заходять з панелі в дом. Ось вони заходять, ось старий набор девайсів, ось новий набор девайсів. Вони почти що одинакові. <clears throat> Це два запобіжники, перемикач постійного струму і УЗІП для захисту від грози і молній. На одне поле і оце на інше поле, на друге поле. Так, і оце виходять кабелі, виходять і заходять на інвертор. На два PV, на один PV, на другий PV. Так, зараз наразі на вулиці сніг. Зараз іде сніг. Оце так виглядають панелі на криші, які на південний схід. От бачите, почти що нема снігу, трошки-трошки закривають. І зараз подивимося на віранді. Зараз ще сніг йде, продовжує йти. Я трошки почистив знизу. Бачите, дві треті панелей у снігу і десь треть панелі знизу я почистив, трошки видно. Ну, можна зараз спостерігати. Давайте подивимося, яка выработка на оцих двох полях. Так, загальна выработка зараз 200 Вт, загальна з обох полів. Давайте подивимося по полям. Оце перше поле. Це в мене на криші, бачите, 197 Вт. А оце друге поле на віранді всього лиш 11 Вт. Бачите, вони працюють окремо і вони не заважають друг другу. Тому загальна потужність така висока, біля 200 Вт. Це дуже хорошо. Взагалі-то в таку погоду <clears throat> декілька тижнів тому у мене була максимум выработка, коли вони всі 10 були підключені послідовно, максимум була выработка 30-50 Вт. Якось вони два поля заважали друг другу. Ну а зараз це дуже гарний результат. 200 Вт, йде сніг. Облака, тучі великі. Друге поле в мене почти що накрито снігом. Ну, а я маю біля 200 Вт выработки. Все, на сьогодні все. Дуже дякую за просмотры. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока.